Друзі, компанія Автопарк на зв'язку. У нас сьогодні ось таке дуже класне надходження. Це у нас Volkswagen Tiguan 2020 року. Пригнаний з США з мінімальними пошкодженнями. Автомобіль на повному приводі, досить хороший, великий, просторий сімейний автомобіль. 2 літра бензин, 83 тисячі пробігу. Автомобіль передітий вже в Європу. 83 пробігу. Ось такий текстильний світлий салон, досить просторий. Ось такий по салону. Значить, датчики світла, клімат-контроль, велика мультимедіа, багато режимів руху, автомат. Ось такий він по салону. Кого цікавить, кільцева 60, Autopark.ua. Приїхали, потестили і купили ось такого красавчика.